Доброго ранку, штурман за штурвалом пхнеться на роботу. Ну, то пхнеться так погано, що хочеться просто легти і не вставати. Полежати, поспати, я не знаю, щось поробити. Ой. Замість цього пхнувся на роботу у напівхворому стані. <coughs> А що робити? Ну, зараз тут багато хворіють. У людей цей вірус, він покосив багато людей. Ой, треба включити таку штучку. Ось. Бачите, все в вогоньках. Скоро вже все знімуть. Поприкрашали. А там не буду показувати, там child care. Хтось викупив. А чого вона так відлетіла від Луни? Біля Луни була там зірка одна. А зараз вона в іншому місці. Дивно. Ладно. У нас є люди, які знають астрономію, їм видніше. Так ось, так у приватному викупили приватний будинок, зробили daycare. Це дуже такий непоганий тут бізнес, бо дорого дітей до daycare водити. Ну, садочок. Це як, ну, десь до 1000 доларів на місяць з дитинки. 10 дитинок вже 10 тисяч доларів на місяць. Якщо це якийсь сімейний бізнес, наприклад, ну, люди зробили собі там цей daycare, то взагалі усе у сім'ю, як то кажуть. Ну, там податки, зрозуміло. Я думаю, більше вони мають. Там, ну, я не знаю, в них там, мабуть, дітей 15, я думаю. Ну, 15 тисяч на місяць — це непоганий дохід. Якщо вони викупили цей дім, і дім їхній. Я не думаю, що він в оренді, бо там він повністю перероблений під daycare. Так дуже гарно він розташований біля центральної вулиці. Ось так люди роблять бізнес в Канаді. У нас там, щоб цей садочок відкрити, я не знаю, що треба зробити і ще хто в нього ходити буде. А тут це дуже, ну, їх мало, і черги стоять, то це такий непоганий бізнес, як то кажуть. Тут, щоб пристроїтися до того садочка, то я не знаю, скільки треба чекати.
У черзі у той. Ні, ну в Україні, я знаю, теж державні садочки, мабуть, теж у Києві, наприклад. А якщо вже виїхати за Київ, там нормально можна у садочок влаштуватися. Ну, ось так. А я їду. Ну, сьогодні так, я вже боюся казати, так трошки покраще. <coughs> Ще кашель є, але не така слабкість хоча б. Ну, я поки з вами розмовляла, вже до даунтауну доїхала. Ну, я не до даунтауну, але де його видно. Зараз його вже буде видно. Як завжди, тут червоний. Тож я зараз можу показати вам даунтаун. Може, якщо вам цікаво. Ну, що на нього я кожен день, але він кожен дня інший. Зараз я вам покажу. Бачите, там він. О, ще більше. О, даунтаун.